Друзі, всім привіт! 17 лютого на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:00, відбудеться прем'єра перших двох серій серіалу «Парочка слідчих». Тому давайте поговоримо про те, що ж ми тут побачимо. Що ж, у центрі подій молода слідча Софія Вербяна, яка тільки но стала керівницею відділу особливо небезпечних злочинів. Вона розумна, принципова, але через відсутність досвіду ще не завжди впевнена у своїх рішеннях. Вже у першій справі їй доводиться зіткнутися не лише зі злочинцями, а й з гострим на язик судмедекспертом Павлом. Він досвідчений, прямолінійний і не боїться висловлюватися, що з першої зустрічі створює напругу між ними. Перша серія знайомить нас із цими героями та їхніми методами роботи. Софія отримує перше серйозне розслідування – загадкове вбивство, яке спочатку здається звичайною справою, але приховує багато несподіваних деталей. Павло, хоч і не одразу сприймає її як керівницю, змушений працювати разом із нею, і їхні професійні розбіжності стають очевидними. Втім, саме це і допомагає їм розкрити справу, адже кожен бачить те, що не помічає інший. У другій серії напруга між ними тільки зростає. Софія намагається довести, що заслуговує на свою посаду, а Павло, що він цій справі не просто консультант, а ключова фігура. Вони отримують нову справу, яка змушує їх діяти разом ще ближче. Загалом прем'єрні серії будуть цікавими і зададуть тон усьому серіалу, тому не пропустіть, поставте, будь ласка, вподобайку і до зустрічі!